Вітаю! Дуже за вами скучила в новому просторі. Розкажете, як вам пройшов цей день з трьома вісімками, які казали, що це прям ворота в новий світ. Як ви себе відчуваєте? І які нові інсайти, бо я так розумію, кожен має проявитися дуже виразно і дуже якісно. Головне не... Я думаю, що можна послухати когось, там, я слухала нумеролога, казала вже вам, а можна просто слухати себе, і я думаю, що ми дуже чітко його насправді відчуваємо, і всі решта нам, оскільки постільки потрібні. Сьогодні я би хотіла, оскільки я зачепила тему питань, то хотіла би проговорити таке, як 5 питань зранку. От від самого пробудження. Я коли пробуджуюсь, ще крізь сон, вітаюся з Всесвітом, вітаюся з собою, що я прокинулася от в цьому вимірі. Вітаюся подумки з чоловіком, незалежно, чи він є поруч, чи вже в праці, і вітаюся з донькою. І з цим якби виринаю в цю дійсність, і далі я питаюсь себе, власне, оці питання, які можуть дуже допомогти і можуть дуже змінити нас і наше наставлення до світу. Як я себе чую, це перше питання. Просто по-чесному відповісти, незалежно від того, чи нам подобається ця відповідь, чи не подобається, достатньо чесно зізнатися в тому, як я себе чую. Як чується моє тіло? Це друге питання. Як воно дає можливість просканувати подумки своє тіло, послухати, можливо, йому хочеться руху, можливо, йому хочеться полежати, можливо, йому хочеться на масажик, можливо, йому хочеться дотиків, обіймів. І це відразу стане зрозуміло, що можемо для нього зробити. Власне, наступне питання, що я хочу зробити для себе?
Це питання не що я можу, не що я мушу, не що хтось очікує від мене, а суто, що я хочу. От я хочу зараз встати, умовно, і босою пройтися кудись там по травичці, по пісочку. І не має значення, що цієї травички нема, чи пісочку нема, чи я зараз не можу там встати і піти кудись. Просто по-чесному відповісти, що насправді я хочу для себе зробити. Четверте питання, чим я хочу займатися сьогодні, в який спосіб я хочу проявитися. І п'яте питання, кого я хочу бачити і з ким я хочу розмовляти. І не має значення, чи ми можемо в даних обставинах собі це залагодити. Якщо ми не можемо, ми просто кажемо: я зараз не можу цього зробити, але я дуже хочу, щоб так було. І якщо можемо, <laughs> ну, то, звичайно, робимо, вибираємо себе. Бо про це була ця частина мого каналу, яку я вела до перерви. Далі я почала шукати, бо, напевно, всі вже вибрали себе. І зараз я подумала, що буде доцільно переназвати цю, ну, тобто другу частину цю зробити як «Просто і легко з Христиною Лукащук». Я дуже сподіваюся, що вам всім після моїх відео простіше трошечки подивитися на себе, на те, що навколо. І легко змінити, тому що я зрозуміла, що людей мого віку виховували так, що треба всього добиватися зусиллями, з надзусиллями, що щастя приходить тільки з надзусиллями. От, і оце я спостерігаю за своїми зубчиками, бо доктор сказав, що я вночі там їх стискаю і ними там скригочу. Чоловік каже, що такого не зауважує за мною, бо я сама теж. І я звернула увагу, що я будь-яку дію вдома, чи відкрутити пляшку води, чи щось нарізати, щось трошки твердіше, я зціплюю зуби. Виявляється, я прожила <laughs> все життя, зціпивши зуби. А це дуже сумно. Але головне це <laughs> прозріти рано чи пізно. От, і намагатися це змінити.
Насправді, я вважаю, що це просто. Це тільки в голові ми собі тримаємо, що це настільки може бути складно. І ще я би хотіла вернутися до питання сукенок. <laughs> Так, ні з того, ні з сього, бо вони теж про питання. І раптом, коли я почала думати про сукню, я казала, що нас запросили на весілля. Правда, нас запросили як вечірніх гостей, тобто там вже менше умовностей трошки, але вони все одно є. В Англії весілля чітко регламентовані, всі намагаються, тому що тут є королівська сім'я, є королівське весілля, є правила, етикети, і всі намагаються цього дотримуватися і якби наближатися до тих етикетів. Відповідно, є цілі сайти з сукнями для весільних гостей. Я перелистала, не знаю, скільки там тих сайтів, пропозицій. І так, зеленого кольору не можна, бо воно приносить нещастя. А білого, сріблого не можна, бо щоб не бути кращою <laughs> від молодої. Чорного не можна, бо не можна. І, відповідно, залишається не так багато моїх улюблених кольорів. З моїм мінімалізмом в мене там 2 чи 3 сукні літні, які не годяться на такі вечірні виходи в світ. І коли я почала шукати, то я зрозуміла, що в основному всі плаття скроєні дуже по фігурі, підкреслюють бюст, там ці всі виточки, все. А я давно перестала носити станик і настільки звикла. Давно це під час пандемії. Оскільки ми сиділи вдома в основному, я вдома перестала себе сковувати, потім десь раз вийшла без станика, бо забула, потім другий раз без станика, от, і зрозуміла, що світ стоїть на місці, мені добре, а світ стоїть на місці, і я нічого не порушую, нікому нічого не роблю некомфортного. Чоловікові все пасує, мені все пасує, нам все пасує. От, і виявилося, що деякі там речі, які були розраховані, коли в тебе бюстик піднесений, я така, що?
Мені некомфортно більше, але одяг я не можу носити той, що мені подобається, тому що він розрахований на якісь штучне підтримування. Я зараз не говорю про тих, в кого справді великі груди, і ця підтримка, ця фіксація є важливою для комфорту. Я говорю про свій середній другий розмір. От, що абсолютно мені нічого не заважає, я собі можу ходити і чутися вільно. І десь я читала, що, власне, ці гумки, ці всі паски стискають під грудьми і, власне, перетискають там маса різних кровоносних судин, ще там щось, ще там щось, і там поступово можуть з'являтися інше забарвлення шкіри, ще щось, ну, тобто щось мало естетичне, мало приємне. От, я з тим теж стикнулася. Ну, є то є, але більше продовжувати цього нема сенсу. І я задумалася про сукні як такі, хто їх і коли придумав, з якого дива я повинна вбиратися в щось, що має іншу форму, і передавати своєму тілу іншу форму, ніж воно має. І прийшла до висновку, що це абсолютний винахід чоловіків з тим, щоб там сукню легше закинути на голову, відбути свою процедуру і забути. Бо інших пояснень в мене нема, тому що сукня, так, це візуально красиво, можливо, бо нас так навчили. Хоч насправді кожне тіло, якщо нормально і спокійно дивитися на це, і дивитися з серця, і дивитися з любов'ю, воно красиве. Кожне. Воно дивовижне, воно інше. І намагатися його стиснути чи надати йому якихось форм, які хтось придумав, що вони умісні, це трохи відстало, <laughs> як на мене. Це з 3D-виміру. От. І я почала шукати сукні Ну, бо мені хочеться піти подивитися хоч раз на те весілля. Я вже тут 5 років, і я ще жодного такого не бачила. В нас нема друзів, англійців, до яких ми ходимо в гості, які там одружують своїх дітей чи щось такого плану, чи самі одружуються, бо зараз це одружується вдруге колега з праці мого чоловіка. От, це старші такі, як ми, ну це не молоді люди, от, і мені дуже цікаво, як воно відбувається. І я почала шукати, а що якесь плаття, котре би лягало по моєму тілі і підкреслювало його форми, не надаючи якихось інших і не стараючись його впихнути в якісь рамки, бо рамки – це не цікаво. Більше не цікаво, і вони більше не працюють. Точно так само, що це ілюзія, що push-up, супер push-up – це супер сексі і так далі. Я це все перевірила на собі, і жодного відношення до уваги до себе, до сексу, до задоволення від сексу вони не мають. Ні плаття, ні пушапи, жодна з цих речей. Якщо це в кайф, так, я згідна, можна. Але мені ніколи не було зручно в сукні. Я веду доволі активний спосіб життя. Зимою холодно задуває, <laughs> влітку добре. То правда, влітку добре. І, власне, ті плаття, що в мене є, вони літні, вони повністю широкі, відкриті і дуже комфортні, так, то правда. От, ще я думала, що, можливо, це зв'язано з тим, що в нас є ті чакри, і коли є пояс, він відмежовує чакри нижні від чакр тих верхніх, більш духовних. Я це теж, я вже в якомусь відео там розповідала, що я теж це перевірила, я ходила в спідниці там скількись там 40 з чимось днів, як там пропонували, що зміниться все, нічого не змінилося, абсолютно. Я нічого не відчула. Ну, можливо, десь там, десь мінімально, але життя не раптом не помінялося, раптом нічого не сталося. І я лишилася того ровера, тобто я ношу, коли мені хочеться, ці спідниці, ті плаття, але я думаю, що, власне, тут треба задати питання, що для мене те плаття, що воно вирішує, і лише тоді купувати купувати чи придбати собі плаття. І мені дуже цікаво, що ви думаєте про це. От, можливо, у вас є свої досвіди, мені буде дуже цікаво дізнатися. І останнє, що я хотіла сказати, це я забула подякувати вам за коментарі. Мені надзвичайно приємно, ви просто не уявляєте, наскільки це важливо. І також я побачила, що в мене досить мало переглядів. От, і цього разу, на диво, я не засмутилася, бо якось ну, кілька тижнів тому ми з чоловіком їздили на фестиваль старих класичних автомобілів. І в нас теж такий маленький класичний автомобіль. У мене чоловік механік від тих всіх старих <laughs> речей, від мотоциклів, машин і так далі. Він це просто обожнює, він сам це робить, він сам це дизайнує, щось там змінює, отримує від того масу задоволення. Відповідно, я щаслива, що він має таку забавку. От, і наше авто не зауважували. І я, правда, це були польські авто, ті малюхи, їхні славнозвісні. А наше було англійської марки 73-го року. От, і всі так, ну, проходили, ну, дивилися, але дуже мало хто підходив, хто розмовляв. Були, але не так масово, як чоловік очікував. Бо це був, по суті, єдиний автомобіль цієї марки, там було понад 300 авто, і це наше було тільки одне. І я це дитині своїй доньці розказую, а вона каже, ти знаєш, тобто вона відбула схожий досвід, але, відповідно, у Львові. І вона каже, ти знаєш, я думаю, що, можливо, це те, про що говорив Верещагін, про що говорили інші, що наші реальності таки роздвоюються, і що ми перестаємо зауважувати один одного. Тобто ті, хто вирішили залишитися в 3D вимірі, вони перестають зауважувати тих, хто десь там в коридорі. Я не кажу, що ми вже десь там перейшли, я дуже сподіваюся.
Що я десь там теж перейду. От, ну, дуже би мені хотілося вірити в то. Та, це смішно трохи. Але що ми перестаємо бачити. І я дивлюся по своїх друзях, по своїх коліжанках, теж таке відчуття, що якби я знаю, що вона є, я знаю, що в неї відбувається, але наші життя, якщо колись дуже-дуже тісно пересікалися, то зараз вони йдуть якось дуже паралельно і практично невідчутно для мене. Як ви це відчуваєте? І чи ви вважаєте, що є в тому якийсь сенс? Мені теж цікаво дуже. Ну, то що? Я вам дуже дякую за увагу. Мені надзвичайно приємно перебувати в винятковому товаристві дуже гарних людей, які мене все-таки бачать. Я сподіваюся, що колись ми можемо побачитися наживо, бо нема ціннішого від спілкування наживо. І розкажіть мені про свій досвід від відчуттів, коли ви собі задаєте ці питання зранку, і будемо продовжувати думати над питаннями, які будемо задавати пізніше. Тож, легко і просто до... Я би ще додавала з любов'ю. До себе щасливої. Всього доброго!